Привіт. Я тільки прокинулася, бо ж спать лягла в 3 години ночі. Сподіваюсь, що у вас в усіх усе добре. У нас поки що норм, можна і так сказати. Так, дивилася ж серіал, хай йому аби що правосуддя. Додивилась до 64-ї серії, а далі нема. Є тільки вона, видно, чи другий сезон, чи Бог його душу знає, написано 64, але це вже ну, показується, що події набагато вперед. Коротше говоря, розчарована, да й годі. Стараєшся його подивитися весь і зразу, а воно не виходить. Не виходить. Так, щось на вулиці хмарно. Номер один. Я тільки, тільки оце встала, пішла, розчесала себе. Думаю, піду на вулицю, схожу, що там робиться. Хочу побажати вам усім хорошого дня і хорошого настрою, і смачної кави. І дай Бог, щоб у вас усіх все було добре. Трішки вам краси. Моя красотулечка. Ой-ой-ой-ой. Щось вона в мене вийшла між звичайними кущами. І чого воно так вийшло, я й сама не знаю. Треба пересадити. Он до дідулі в окно заглядають. Рятуй мою душу. Оно. Чи ви подуріли вже? Ваню, ти бачиш, що роблять?
Бачу.
<laughs> По вікнах уже пішли, так тут хоч стульчик стояв у прихожій заглядав, а це вже по спальнях заглядають. Ой-ой-ой. Олійник, Олійник, ану вилазь. Пс. Каца. Їздим на базар, докуплю ще десяток помідорчиків, да досажу, щоб уже з голови спало. Да і все. Щось таке на дощик наче кладеться. І петухи кричать, і трішки й хмарно. Вже давненько й дома досадила помідорчики, кабачків один кущ не зійшов. Може, воно ще де й зійде, не найду, але рядом, <laughs> ну, приблизно. Продовбали ямку, да, води налили, підсадила. Так само і огірочки, де наче велика відстань, так збоку додавала, бо подекуди грибону, а він лізе. Не потрухло насіння, це саме головне. Оце таким займалися. Зараз поп'ю кавусі і трошки відпочину, бо я сьогодні чамренна. Що я спала? <laughs> Нічого. Ще ніяк оце руки не дойдуть до цих туй, щоб заслати ту мішковину та корою зверху. Бо й кора отут лежить на углу, воно не годиться. Ну, коротше, і щось поки руки не доходять.
Ніде воно не дінеться. Таке небо гарне. Такого сонця великого немає, так до вечора й не ждала. Думаю, посажу, як ото у колгоспі раніше. Хто ждав того вечора? Садили цілий день на полях ту розсаду і нічого їй не ставалося. <laughs> Це я таке витворила. І не забувайте, що триває набір спонсорів на мій розіграш. Гарантуємо 3000 аудиторії. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Сьогодні, може, ще з дуру і засну в обіди. Ну, а чого б і ні, е? Ляж да, може, і кимарнеш. Ось понаходила чашечки. Ці чашечки колись мені Люда подарувала, ще як вони в гуртожитку жили. Ну, вже, мабуть, вона блог вела, я оце точно не пам'ятаю. Я знаю, що я приїхала, вона каже: "Мам, я тобі хочу подарувати два набори". Один такий з тюльпанчиками, а другий з чим? Ну, теж якась квіточка. Я не знаю, чи той другий в мене ще що-небудь осталось, чи ні. А ці, це ж як ото тільки почалось у 22-му році. Я в погреб посуд, в общем, у кульок, дві мисочки, тарілки чи миски, ну, тарілки, дві чашки, ну, нам з дідуликом. Тож тоді тушонку скупляли. І цей кульок між банками там у ніші з посудою самою стояв. А це я полізла, думаю, що воно там біліє. Витягую, <laughs> там тривожний кульок, воно і не смішно. Ой, горе да й годі. Так думаю, заберу, ну чого ж воно там лежатиме в тому погребі. Чашечки гарненькі такі. <laughs> Дві штуки. Десь, може, ще є, я точно й не знаю. Там треба в гаражі подивитися. От, будемо доставати те, що відклали, і тепер будемо витягувати і користуватися. Ну, а що робити?
У нас так рідко бувають події в Чернівцях, але сьогодні, прямо зараз, ідемо з вами до Сова. Приїхала до нас в Чернівці Оля Галушко, буде лекцію давати саме по ювелірному гардеробу. Буде дуже цікаво, я впевнена.
Давання ювелірних прикрас. Чому я співпрацюю з брендом Сова? Це такий досить цікавий пункт, бо насправді мені неймовірно подобається, як ювелірний дім працює з колекціями. Мені дуже імпонує історія з різноплановістю в ключі різних колаборацій з дизайнерами. Це дуже круто. І насправді прикраси досить комбінаторні.
Цей блог про звичайну сільську жінку, котра у свої майже 60 докорінно змінила своє життя, практично перевернула його з ніг на голову. І ви знаєте, Лена ще дуже любить подорожувати. Ось близько до її ювілею в неї теж намічається дуже цікава подорож, про яку вона буде розповідати у своєму блозі. Також Лена має чотирьох собачок, яких дуже любить, гарно за ними доглядає і теж про це розповідає в своєму блозі. Тому ось залишаю під цим відео посилання. Якщо вам буде цікаво, переходьте і підписуйтесь на Лену. А я впевнена, що буде цікаво.
Я вам открою прям. Сюда не вставай.
Здравствуйте.
Ваня, давай. Близько друг. 2 дня в неделю.
А сколько времени? 2 часа?
2 hours, okay. Only English speak, okay?
Okay. Okay, we try.
Christina don't understand.
Чуть-чуть. No. Чуть-чуть.
Коль, сідай.
Кристина, сало супер, хорошо.
Очень хорошо. Очень вкусно.
Раз чоловік українець, значить, повинно тобі сало заходити.
На Чернечій горі людно. Вся увага прикута до столу з особистими речами.
Борщ, гречка. What is this? The fried fish?
Особисто презентувати збірку у 2021 році та у березні 22-го
Fried fish?
Salmon, salmon.
Ah, salmon.
Лосось.
And the fried one.
Лосось.
The Ukrainian one, the fried one.
Запікати.
Ну, головне, що борщ, голубці. Понятно. Тоді непогано.